Слава Ісусу Христу! Вітання з фронту, думки вголос. Як проходити випробування? Прочитаю один вірш з першого послання апостола Павла до Коринтян, 10 розділ, 13 вірш. «Досягла вас спроба не інша, тільки людська, але вірний Бог, який не попустить, щоб ви випробовувалися більше, ніж можете, але при спробі й полегшення дасть, щоб знести могли ви її». І 14 вірш. «Тому, мої любі, утікайте від служіння ідолам». Наше життя, особливо зараз в Україні, і взагалі життя християнина, воно сповнене всяких переживань, труднощів і випробувань. І бувають такі моменти, що, здається, твої сили вже на грані, що ти вже не можеш просто цього знести. І наша віра якраз і заключається в тому, що ми довіряємо тому, що говорить Бог. А Бог каже, що Він вірний і не попустить, щоб ми були випробовувані більше наших сил. Знаєте, я вже на фронті 30 місяців, і останні місяці, здається, лещата просто стискаються і стискаються все більше. І стаються такі різні ситуації, де, здається, просто твоїх сил не вистачає. Ось. І, можливо, інші і в мирний час випробування люди проходять, хтось через хвороби, хтось через якісь негаразди життєві. І тут стає питання, як встояти в цих випробуваннях. Коли сатана спокушував Ісуса, він пропонував йому: «Вклонись мені, і я вирішу всі твої проблеми. Ці царства світу, вони всі вклоняться перед тобою». Так само часто для людей звучить така спокуслива думка: звернися не до Бога, а до когось чи до чогось іншого. І ми часто схильні покладатися на якісь або свої сили, або допомогу інших людей, або просто якісь вибирати шляхи непрямі, щоб уникнути цих випробувань, якихось страждань, болю. Ми часто звикли вирішувати швидко свої проблеми. Нам щось заболіло, ми випили пігулку, пішли до лікаря, нам якісь проблеми, ми позичили гроші, взяли кредит, попросили інших людей допомогти. Але є ситуації, де Бог просто нас ставить в такі рамки, що просто ніхто нам не може допомогти. І віра якраз полягає в тому, що ми довіряємо Слову Божому, довіряємо Богу в Його характері, в Його любові, в Його обітницях і повністю покладаємось на Його Слово. І повірте мені, ми ніколи не зможемо дорікнути Богові, що Він був менш вірним, ніж ми самі, що ми зробили чогось більше, ніж зробив Бог у відповідь для нас.
Бог говорить у цих словах, що все під Його контролем. І я сам дивлюсь на своє життя, і здається, ось все, немає сили, здається, я вже просто далі не можу. Але, довіряючись Богу, проходжу, роблю певний крок і, озираючись назад, переконуюсь, що Бог залишився вірним, що Він зберіг, що Він допоміг, і Його вірність, вона не зменшилась. І оце я не випадково, прочитавши 14-й вірш, де апостол Павло застерігає нас, щоб ми утікали від служіння ідолам. Ідол – це те, що хоче зайняти місце Бога. Це ті речі, чи, можливо, навіть люди, чи ще якісь засоби, які ніби говорять нам: ось шлях, ось на що потрібен тобі Бог, ось є тобі простий метод, як вирішити твої проблеми, ось я тобі допоможу так чи інакше. І це може будь-що стати на те місце, яке Бог каже, що належить йому. Тому життя вірою – це життя, коли ми просто, навіть не бачачи доказів, довіряємось Божому Слову, робимо цей крок віри, і в результаті ми переконуємося, що Бог, Він на своєму місці, Він завжди вірний, Він ніколи не підведе, Він дасть сили пройти ці випробування, і в цьому прославляється Його ім'я.